Вітаю.
Розкажіть трішечки про себе, так, і як часто ви приймаєте участь в таких масштабних заходах?
Так, да, я бармен і з 12-річним стажем, який в цій сфері обслуговування ресторанного бізнесу, готельно-ресторанного бізнесу. Ваш додаток Servio, особливо тут на барометрі, він нам дуже спростив роботу, він дуже зручний, дуже він оптимізований. До речі, що я можу підкреслити, наприклад, з минулого року він там трошки лагав, там де цей, то цього року він дуже льотає, дуже зручно, дуже класно і немає, всі задоволені, принаймні ми, і так само гості, які приходять, що не треба дуже довго чекати, все летить, все дуже класно, все дуже зручно, все зрозуміло, все дуже класно.
Я вас зрозуміла. Тобто набагато краще стало працювати, більше процеси автоматизувалися, і у вас тепер зараз більше часу для гостей, так? Я розумію?
Звісно, да. Для гостей на відсотків 200 це все більше часу стало, що можна провести і щось розповісти про наш бренд. Так, це все за рахунок вашому застосунку, тому що він ну, гарно працює і до нього питань немає, все дуже супер.
Дякую вам.
Да, будь ласка.